Сестра сиділа за столом, а я підійшла до дверей. І воно було взрыв, я упала.
Альона, переселенка з Херсонщини, показує місце загибелі своєї сорокадворічної сестри, виховательки дитсадку. На момент влучання ракети жінки перебували на кухні. Альону відкинули вибуховою хвилею на підлогу, сестру ж смертельно поранило уламками, бо вона сиділа біля вікна.
Вона була просто всі, вся в крові. Я вибігла в під'їзд, почала кричати «помогите», потім бачу, що під'їзд розрушений. Я вибігла на вулицю, туди почала останавливати машини, машини остановились, люди почали бігти, мужчини. Прибігли і сказали, що вже, не, що вже ніхто не поможе.
І зранку разом з друзями Сергій прибирає скло у квартирі на другому поверсі. Внаслідок ракетного удару чоловіку уламками скла травмувало ногу, а його дівчині поранило голову. Нині вони лікуються амбулаторно.
Не було ні свисту, нічого, все сталося в секунду. Вона в ванні знаходилася, і цим вікном, що в ванні, отримала осколкові поранення. Я знаходився на цьому дивані, а осколки всі от вони пройшли всі в стіну.
Юлія пригадує, в момент вибуху спала, тож одразу й не зрозуміла, що сталося. Побачила, що вся квартира була вкрита склом.
Ну, це тут, тут трошки видно стекло. Ну, та й все. То мені там ну, дівчатка замотали, бо все побите, все ж викидаємо. Ось о, холодильник який, як золото. Ви, все. А там і комп'ютер, і все на світі.
Світлана отримала осколкові поранення ноги. Від ушкоджень її дитину врятувала ковдра.
На момент взриву я перебувала на кухні, готувала їжу, моя дитина перебувала у залі. Тобто я пострадала, дитина, слава Богу, ні. Осколкові поранення. Це і трошечки шишка, і спина травмована.
Багато знайомих, сусідів, всі вони були е, ушкоджені, всіх були крови, потьоки, да, хтось тримався за голову, за ногу. Гаражі врятували від сильних пошкоджень. Да. Та сторона квартири, вона більш-менш е, так збереглася. Вікон немає, дверей міжкімнатних немає, стіни в склі. Плануємо спочатку припати все скло.
У одній з лікарень Кривого Рогу повідомили, до них госпіталізували дванадцять поранених. Нині п'ять лікуються амбулаторно, ще сім в стаціонарі. Усі травмовані були одразу прооперовані, але загроза життю зберігається, каже лікар-хірург Сергій.
Спочатку було шість у важкому стані. Троє з них на утро вже перейшли в середній стан важкості. Троє ще в важкому стані. Мінно-взривні оскольчаті поранення, множені в декілька ділянках тіла.
За даними поліції Дніпропетровщини, в результаті ракетної атаки загинуло дев'ять людей, ще двадцять дев'ять поранені, серед них п'ятеро діти. Станом на десяту ранку від громадян надійшло близько ста повідомлень про пошкодження майна. Руйнувань зазнали дев'ять житлових будинків, адмінбудівлі, медичні та навчальні заклади. чотирнадцяте червня у Кривому Розі оголошене днем жалоби за загиблими.
Наталія Качуровська, Антон Сіренко, Микола Домашов, Юрій Тинний. Суспільне новини, Кривий Ріг. Йдемте туди.